Вправа триста п'ятдесят два. Не виконуючи обчислень, порівняй вирази. Ну що ж, давайте будемо їх порівнювати. Дивимося в першому завданні. У нас є вираз зліва і вираз справа. Для того, щоб якось порівняти, треба їх звести до подібних виразів. Я пропоную зліва розкрити дужки. То ми пишемо, що це буде дорівнювати одинадцять, що множиться на сімсот п'ятдесят два, ну і плюс, а тут одинадцять множимо на дев'ятсот сімдесят дев'ять. одинадцять помножити на дев'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, справа запишемо те, що в нас є одинадцять, що множиться на сімсот п'ятдесят два, так, плюс десять помножити на дев'ятсот сімдесят дев'ять. Так, ну давайте думати. Дивіться. Тут у нас одинадцять на сімсот п'ятдесят два і тут у нас одинадцять на сімсот п'ятдесят два. Вони, оцей доданок, в принципі, це те, що ми помножимо, це буде якийсь доданок, що додається до цієї, до цього добутка, і тут, що додається до цього добутка, він є однаковий. Ну, але якщо він однаковий, то тоді там, де ми будемо додавати більше число, там буде і більша сума. То виходить, що нам треба порівняти одинадцять тисяч, давайте запишемо одинадцять тисяч, що множиться на дев'ятсот сімдесят дев'ять, і десять, що множиться на дев'ятсот сімдесят дев'ять. Знов таки, ми бачимо, що дев'ятсот сімдесят дев'ять у нас однакове, і тут, і тут множник. То там, де ми множимо на більше число, там буде і більший множник. Тобто, якщо тут у нас одинадцять, а тут у нас множник десять, то одинадцять більше за десять, то виходить, що і цей вираз буде більше, одинадцять помножити на дев'ятсот сімдесят дев'ять, то виходить і тут у нас оця сума буде більша зліва, і тут у нас буде знак більше. З цим ми розібрались. Переходимо до другого завдання. Аналогічно, щоб порівняти в другому завданні якось ці вирази, давайте ми розкриємо дужки. Тобто будемо розкривати дужки. Спочатку сім тисяч триста сімдесят два помножимо. триста сімдесят два помножимо на п'ять і мінус п'ятсот дев'яносто дев'ять, що множиться на п'ять. Ну, а справа перепишемо то, що в нас є. Так, отже, тут пишемо сім тисяч триста сімдесят два, що множиться на чотири, мінус п'ятсот дев'яносто дев'ять, що множиться на п'ять. Давайте подивимося на цей запис. Так, сім тисяч триста сімдесят два тут множиться на п'ять, тут множиться на чотири. А то, що ми віднімаємо, п'ятсот дев'яносто дев'ять помножити на п'ять, і тут, і тут ми віднімаємо одне і те саме число. Давайте я навіть підкреслю, щоб ми розуміли, що ми віднімаємо одне і те ж число. Ось воно.
Від того, що ми віднімаємо одне і те ж число, не буде залежати, чи у нас більше, чи менше. Буде залежати від того, яке у нас зменшуване, а не від від'ємника. Чим більше зменшуване, тим більше буде різниця. Тобто, якщо я від якогось числа, бо, бо це в нас однакове, ми від деякого числа віднімаємо одне і те ж, то від того, що ми віднімаємо, не грає ролі. А от від того, що буде більше, чи сім тисяч триста сімдесят два помножити на п'ять, чи сім тисяч триста сімдесят два, що множиться на чотири, і буде залежати, який вираз буде більший. Тепер дивимося. Ну, сім тисяч триста сімдесят два у нас однакове. І тут, і тут. Ось воно, однакові. Але тут у нас множимо на п'ять, а тут ми множимо на чотири. Так як вираз буде більший, якщо його помножити на п'ять, то і цей вираз буде більший. Тоді ми кажемо, що і наша різниця тоді зліва буде більша, і тут, і тут. Тобто, неважливо, ще раз, яка буде результат у сумі. Я не буду його рахувати, але ми точно знаємо, що цей вираз зліва більший, ніж вираз справа. Я сподіваюся, що такі міркування вам зрозумілі. А тепер записуємо відповідь. Давайте ми десь тут запишемо відповідь. Так, перше. Отже, пишемо одинадцять, а в дужках сімсот п'ятдесят два плюс дев'ятсот сімдесят дев'ять. Так, а більше, ніж одинадцять помножити на сімсот п'ятдесят два плюс десять помножити на дев'ятсот сімдесят дев'ять. І друге, пишемо в дужках сім тисяч триста сімдесят два мінус п'ятсот дев'яносто дев'ять помножити на п'ять більше, ніж сім тисяч триста сімдесят два, що множиться на чотири, мінус п'ятсот дев'яносто дев'ять, що множиться на п'ять. Ну що ж, ось такі міркування можна привести, щоб порівняти ці вирази. На цьому вправу завершено.